Ой, Люда, бачиш що? Ой, да який лікарняний, Люда, який лікарняний? Все. Буду працювати. Що робити? Так, все, ага, все, давай. Ага. Так, все, у нас ще п'ять хвилин з вами є, п'ять хвилин ще уроку. <coughs> Сідайте. <coughs> Господи. Сідайте, сідайте. Ще зараз з вами напишемо самостійну роботу. Давайте, е, дістаємо подвійні листочки, давайте. Все, пишіть. У вас ще часу досталь. А я поки ваші роботи перевірю. О. О. Все, пишемо ще ба. Ще час є. Час є ще.